Забрали сьогодні на новій почті отаке біопаливо для біокамінів. І зараз ми його провіримо, яке використання буде. Заправимо біокамін грам двісті-триста. Отакий маємо шприц двадцять кубовий. І зараз сюди сто грам вильємо. Набрали двадцять грам шприцом і отак виливаємо сюди. Цікаво те, що запах, він як спирт, але в нього як має такий запах цікавий, як бурячанка, самогонка. Налили сто п'ятдесят грам. От зараз ще десять грам. Будемо не по вазі, а по об'єму. сто п'ятдесят міліграм. І побачимо, скільки воно буде горіти. Так, опускаємо. Тут ми ці точки убираємо. Ставимо наш камін. Так, підпалили. Воно у нас горить п'ятнадцять хвилин. Ну, тут температура тридцять п'ять. Де тут у нас так, тридцять п'ять і шість десятих градусів. сімнадцять відсотків вологості було тридцять, вже, виходить, висихає. І ось таке полум'я. Отак розгорілося і зараз так горить. Язики полум'я. Теплий воздух доверху піднімається і грають на своєрідному такому протязі. Так, закінчується горіння. Отак вже трошечки пухкає. Можна вважати, що це вже кінець. І дивимося, у нас було тридцять одна, зараз у нас сорок хвилин воно горіло. сто п'ятдесят грам біопалива горіло сорок хвилин. На цьому біокаміні. Е, як я робив його на каналі.